У тебе приправи можна взяти?
Можна.
Для шашлика і чорний перець.
сімдесят вісім з вас.
Угу.
Карти.
Добре.
Ага, зачекайте, е, є пропозиція серйозніша. Я вам пропоную його покрутити. І, можливо, заберете свої е, продукти безкоштовно або зі знижкою.
Пожалуйста, покрутим.
Тисяча гривень. Зрозуміли, що це означає?
Получається, я на тисячу гривень можу набрати товар.
На дев'ятсот двадцять дві гривні. Можете взяти і зовсім не платити нічого.
М. Ні, хорошо, добре. Давайте мені дві, дві палички ковбаси, дві банки кільки томатної.
п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
О, Господи.
Можете зупинитися, якщо хочете.
А що ти, ти налічку забирати, чи що, чи як? Ні.
Ні, просто нічого не буде відбуватися.
Просто ні. Та ні, давайте візьму щось товар, чи що я не.
Ну, то кажіть, що.
Дві скумбрії.
Дві скумбрії даємо.
Пакетик.
На чотириста сорок п'ять.
І якраз пирог, і все. Закругляється. Все.
сімдесят гривень у вас ще є. Нехай згорають. Може, дві.
Та давайте ще бу- булочки ці дві булочки. Дві булочки, да. І.
Десятка ще у вас є.
Ну то все, уже хай.
Джек можу дати.
<laughs> Джекпот, добре, да.
Піде? Все, нуль.
Да, ну і все.
Задоволені? Все. До побачення.
Все.